Напередодні новорічних свят діти у центрі «ЯМаріуполь» вирішили зробити приємний подарунок для бійців – намалювати вітальні листівки. Серед ініціаторів проекту – центр «Командор».
Український танк руйнує російський. Україна перемагає завжди. Я малюю е, малюнок для З С У і хочу його передати їм.
Як завжди, в нашому центрі відбуваються свята, тим паче це напередодні новорічних свят. Е, Сьогодні у нас в гостях наш давній друг та партнер Центр «Командор», який опікується нашими маріупольськими діточками. Вони, вони надають нам багато майстер-класів і е, з різноманітних розважальних заходів, як спортивного, так і культурного напрямку.
Уява у дітей багата, тому малюнки різні. Хтось віддав перевагу символу Нового року, хтось малює рідний Маріуполь.
Я вирішила зобразити кролика, тому що е, цей рік – це рік кролика.
Я малюю п'єдестал е, при в'їзді в Маріуполь. Там написано "Маріуполь" та український флаг. Брала саме це, ну, ще побажання та ялинку намалюю. Побажаємо, щоб вони трималися. Подякуємо за все, що вони роблять для нас та нашого миру. Хочу зобразити, що ми сильні та незламні, не дивитись на що, що ми з Маріуполя, але все буде добре. Що наш Маріуполь сильний та він тримається.
Побажання дітей на малюнках передадуть військовим, аби підтримати їх та поздоровити зі святами.
Разная тематика. Кто что выберет, кто рисует э, трактор, который тащит там корабль, кто рисует свой дом. Э, вот все открытки будут подписаны. И мои э, друзья, наши побратимы, которые защищают э, Украину, они будут рады этим рисункам.
Наші діточки е, мають таке бажання на новорічні свята привітати наших захисників. Для нас це дуже зворушливий такий момент. Ми робимо все для того, щоб нашим хлопцям, котрі боронять нашу країну, було трошки тепло, трошки добре відчувати, що е, всі за них е, турбуються.
Михайло Бистров, Максим Пономарьов. Цей день.